Дитячі травми під час освітнього процесу. Як вберегти дитину від страшних наслідків. Розслідування С чотири. Цим відео зі знімальною групою С чотири поділились батьки постраждалого Марка Домітращука. Внаслідок жорсткого підкату шестикласника хлопець зламав ногу. Тепер лікується.
Я дуже в шоці, мені дуже, якщо чесно, то, ну, звісно, що ж, на нього, проти нього пішов весь клас. Ну, в мене є агресія до нього трохи, того що, ну, таке зробити, ну, це дуже больно і важко, якщо чесно.
Лікарі уже прооперували дванадцятирічного хлопця, але про швидке одужання мова не йде.
Реабілітація буде проходити, на жаль, довгий час, десь чотири, від чотирьох до шести місяців.
Операцію та лікування Марка одразу повністю оплатили батьки шестикласника.
Не можна себе поводити так в школі. Це небезпечні ігри взагалі. Тому всі психологи кажуть, що виховуйте себе, а не дітей. Тому що дитина, якщо вона з нею розмовляють, кажуть, оце недобре, це зле, це добре, то відповідно дитина не буде такі речі робити. Вона буде знати, що це ну, так не можна.
Команда С чотири поспілкувалась із сестрою учня, який врізався у Марка. Вона каже, вину хлопчик визнає, але батьки бояться подальшого суспільного булінгу.
Постійно плаче. Перший день, коли це сталося, він також переживав за Марка. Постійно питає про його стан. Тобто, з своєї сторони дитина, ну, переживає за нього.
Сім'я Домітращуків звернулась до міського управління освіти, адже бояться, що такі ситуації можуть повторитись у майбутньому. Ірина Ткачук запевняє, будуть уважно слідкувати за перебігом подій і проконтролюють, аби інцидент вирішили.
Оскільки діти є неповнолітні, то очевидно, що певна відповідальність покладається і на батьків. Якщо ж ми говоримо про виховний процес і про все, що відбувається у закладі освіти під час освітнього процесу, то відповідальність за все покладається, в принципі, на керівництво закладу. Тому вони повинні провести розслідування нещасного випадку і згодом подати вже результати з актами в управління освіти.
Далі наша знімальна група поїхала до Чернівецького ліцею, де відбувся нещасний випадок, аби з'ясувати деталі інциденту.
Перше, що ми це викликали швидку допомогу. Повідомили батьків. Я також повідомила заступника начальника управління освіти Федюка Руслана Юрійовича про те, що у нас склалася така обставина.
Якщо мова йде про державні школи, відрахувати чи вигнати дитину з освітнього закладу не можна. Це порушення Конституції України та прав дитини.
Держава забезпечує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальної, середньої, професійно-технічної, вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах.
Психологи стверджують, важливо розуміти, що сторони конфлікту в першу чергу діти, які наразі переживають не тільки фізичний, а й психологічний тиск.
Та дитина, яка постраждала, вона невимовно і фізично постраждала, і психологічно, бо це є травма. А та дитина, яка це вчинила, вона відчуває зараз психологічний тиск. Він визнає про те, що він завдав навмисну шкоду, Він відчуває тиск з боку батьків, однокласників, дитини, яку він вдарив, і це може морально від, дуже сильно відкластися на його психологічному стані.
Директорка ліцею повідомила, що вони вже наступного дня після інциденту провели позачергові збори всіх класних керівників, які своєю чергою ще раз проговорили з батьками учнів про безпечне поводження у стінах закладу та дотримання правил безпеки.
Це життя. Але ще раз кажу, ми не можемо робити так, щоб одна дитина була погана, а всі інші хороші. Ми мусимо дати їй зрозуміти, да, вчинок був неправильний, але тепер ми будемо виправляти так, щоб дитина знала, що він не є якийсь ізгой в цьому суспільстві.
Максим Берник, Діана Чияк та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.